Друзі, е, що можу сказати з приводу ось цих сигар. Покурив, так як я дуже рідко курю, мене іменно, скажімо так, жорстко прибило. У мене зараз крутиться голова і, і трішечки погано. Але я думаю, що все буде нормально. Е, Ці сигари, якщо хтось курив, хтось не курив, хтось десь побачив, вони такі міцні. Так я і казав, що вони, вона важка сама сигара, плюс вона велика, як для мене, і ну, міцна. Фу, капець. Зараз будемо йти додому. Трішки відпочили, е, порозмовляли. І все, зараз ще підемо додому, потім- потім прогуляємось трішечки. Так пройшов перший день. Я задоволений. Погнали далі.